двадцять сьомого липня у Славутичі оголошено Днем жалоби. На щиті у місто повернувся наш Андрій Суша, як справжній захисник, котрий віддав своє життя за Україну. Військовослужбовець Андрій Суша народився в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у місті Коростишів. І з початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році став на захист України, а після переїзду до Славутича приєднався до Національної гвардії України і був прикладом гідності, відданості та патріотизму. Він обожнював машини, мріяв про їхню досконалість, і саме в цьому захопленні можна було побачити його прагнення до порядку і точності. Однак найбільше в його серці було місце для родини. Він був чудовим сином, братом, чоловіком та батьком двох прекрасних синів. Завжди готовий підтримати близьких, віддати їм свою любов і турботу. вісімнадцятого липня під час виконання бойового завдання на Донеччині Андрій Суша загинув. Церемонія поховання пройшла двадцять сьомого липня в храмі на честь ікони Божої Матері «Неустанна поміч», де славутичани віддали йому останню шану і помолились за його упокій.
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ще молимось за упокій душі убієнного воїна Андрія і інших воїнів, захисників і захисниць, які життя своє поклали за батьківщину, землю українську, і що проститись їм всякому прогрішенню, вільному і невільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Блаженні непорочні в путі, що ходять в законі Господнім.
Упокой, Господи, душу воїна Твого.
Блаженні, що зберігають свідчення всім серцем шукають Його.
Упокой, Господи, душу воїна Твого.
Добрий для мене закон твій більше тисячі золота і срібла.
Упокой, Господи, душу воїна Твого.
А руки твої створили мене і збудували мене.
Упокой, Господи, душу воїна Твого.
Бо якщо б закон твій не був моїм повчанням, тоді загинув би я у смиренні моїм.
Милості Божого, Царства Небесного, відпущення гріхів Христа безсмертного, Бога нашого просим.
Подай, Господи,
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже, дух і всього тілесного, ти смерть подаяв, подолав, диявола знищив, і життя світу йому тим дарував. Сам, Господи, покой душу спочилого воїна Андрія, і усели його на місці світлім, на місці квітучим, на місці спокійнім, звідки втекла болість, печаль і зітхання, всяке прогрішення вчини ним, словом або ділом, або помислом, як благий і чоловіколюбець Бог прости, бо нема чоловіка, щоб жив би, а не зрішив. Ти Бог один без гріха, правда твоя, правда вовіки, і слово твоє є істина, бо ти є воскресіння і життя упокій І, у, і спокій спочилого воїна Андрія Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу убієнного воїна Андрія і інших захисників і захисниць, які життя своє віддали за батьківщину землю українську, в оселях праведників оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних залічить, а нас помилує, спасе, бо він благий і людинолюбний. Слава Україні! Знову біль і смуток. Знову ми в маленькому Славутичі тут, на півночі нашої батьківщини, плачемо. Бо знову прощаємося з героєм. Прощаємося з тим, хто віддав найбільше, що можна віддати. Віддав своє життя. Поклав його на престол нашої батьківщини, нашої багатостраждальної України, яка сьогодні плаче. Плачемо і ми, славутичани. Плачемо, бо сьогодні ціна цієї боротьби, яка триває тут, в цій домовині. І сьогодні наші відважні воїни, наші захисники докладають всіх зусиль, щоб наблизити нашу перемогу. Ціна цих зусиль надзвичайно болюча. Ціна цих зусиль відкриває щодня сотні ран в українських родинах, чи то на півночі, чи на півдні, чи то на заході, чи на сході. Бо сьогодні, напевно, немає жодного українського села, де б на кладовищі не майоріли прапори, де б не спочивали наші герої. А кожен прапор на кладовищі – це велика ціна нашої боротьби, яка сьогодні триває. Каже Христос, що немає більшої любові, ніж та, ніж віддати за своїх ближніх. А в іншому місці Святого Письма, ще в Старому Завіті, всі ми знаємо ту велику одну із десяти заповідей. Шануй батька свого і свою матір. І до цієї заповіді належить любов
До нашої батьківщини. До цієї заповіді належить любов до нашої України, до нашої землі. Сьогодні воїн Андрій прощається з люблячою дружиною. Прощається з тою, хто був до кінця, до останніх хвилин життя поряд. Бути поряд. Навіть тоді, коли ти є далеко, через сотні кілометрів. Бути поряд. Прощається і дякує за ті спільні роки прожитого життя. Коли говорив з побратимами, питався, що було для Андрія цінним в житті. Знаєте, що хлопці сказали? Сім'я. Він надзвичайно любив свою сім'ю. Сьогодні прощається зі своїми з двома синами. Знаєте, їм не треба тата героя. Їм треба просто тата. Тата, який візьме за руку, поведе до школи. Тата, який пограє з ними в м'яча. Тато, який буде поряд. Прощається своїм братом, з яким зростав разом. Прощається своїми друзями з Житомирщини, з різним містечком. Прощається своїми побратимами, воїнами-захисниками. Бо бути побратимом – це щось більше, ніж бути другом. Бо бути побратимом – це щось більше, ніж бути товаришем. І що таке бути побратимом? Наші захисники сьогодні, які у військовій формі, знають це якнайкраще. Нехай милосердний Господь, як люблячий батько, упокоїть його душу у місті світлому, у місті квітучому, у місті, де вже немає війни, де немає болю, де немає зітхання, але вічне життя і життя безкінечне. А воїн Андрій переходить в то особливе воїнство небесне. І пам'ятаймо, що у Бога немає мертвих, у Бога всі живі. Вічна пам'ять, слава Ісусу Христу, слава Україні!
Сьогодні ми віддаємо шану і проводимо останню путь нашого захисника, відважного воїна Андрія Суша. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році він усвідомлено прийняв рішення професійно захищати свою державу від будь-яких загроз, які можуть мати і нести небезпеку українському народу, українській державі. І весь цей час він самовіддано виконував обов'язки військовослужбовця і залишився вірним присязі захищати свою державу і свій народ до останнього свого подиху. Він віддав своє життя за свій народ, за своїх рідних, за Славутич, за всіх нас з вами. Світла і вічна пам'ять відважному воїну Андрію. Сьогодні вся громада висловлює слова глибокого співчуття рідним і близьким, друзям, побратимам у зв'язку з загибелью Андрія.
Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь від рідного порога. Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь від рідного порога. Колись моє життя, колись моє життя, як квітка процвітало, тепер я вже лежу, тепер я вже лежу, як та трава зів'яла. Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь від рідного порога. Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь від рідного порога.
Не плачте, не прийду, не плачте, не прийду, не буду з вами жити, бо я вже йду від вас, бо я вже йду від вас, де буде Бог судити. Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь від рідного порога, остання путь, остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь від рідного порога.